Найбільш цікавіша тема для всіх українців – мир,коли і як. Видання, наближене до адміністрації Трампа, Нью-Йорк Пост, трохи привідкриває завісу. Значить, цитує Келлога. Що Келлог каже? Перше каже, стратегія Байдена про те, що треба давати зброю Україні скільки і доки потрібно, то бред, то наклейка на бампер. Така стратегія тільки нашкодила Україні. Бо, боже мій, не пройшло й 3 років. Страшна зрадонька, адже всі, хто раніше так казали, то були конкретні агенти Кремля, ноги Путіна і вуха Лаврова. Нічого собі, це щось нове, щось нове. Каже, на компроміс повинні піти обидві сторони, і на Путіна можна тиснути економічним способом. Бо раніше отой тиск був, скажімо так, слабуватий. Та ви що? А марафон казав, що все, та пару місяців економіка рухне, Росія розпадеться, і все, будуть всі ходити з голими жопами. Що ні? Не так? Дивно, дивно. Тобто що? Зупинка бойових дій? От як колись наш потужний, котрий ще не був потужним, каже, перестаньте стріляти, а тоді домовленості. Воно приблизно так виглядає. Як буде, побачимо. Але будемо надіятися, що все-таки вийде, бо нашого потужного не вийшло. Але, шановні українці, ви гадаєте, що після того всього, після миру, перемир'я, навіть некомфортного, ви зможете спокійно дихати повітря? Нічого подібного. На марафоні чувак, кого назвали заслужений юрист України, каже, зупинка бойових дій не означає скасування воєнного стану, і раніше скасування воєнного стану не означає зупинку мобілізації і відкриття кордонів. Опа, здрасті, приїхали. Да, а що кажемо? А може завтра Путін нападе, а післязавтра, а через рік. Ребята, їм сподобалось. Знаєте, так класно стоїть такий хазяїн з батогом, як на коліна, раби, мовчати. Генералісимус, кавалер ордена Золотої Лопати, пан Кулеба в інтерв'ю Наталі Мосейчуку ще сказав, каже, що ті, хто каже, що держава хірова, їх треба відловлювати як зрадників. Ні, ну коли таке ісполняють симпатичні дівчатка в шкіряних одностроях, ну, то на любителя, а вона може бути прикольна. Але такий БДСМ, панове, ну, то вже трошечки перебор.
Хоча, ну, можна ось так. А ну, заткнулись, Петі, Колі, Васі, щось не подобається. В рашу вам дорога. Критикувати не на часі, найважливіше. Перемога. Не рве волосся від розпуки мама. Народ український не бідніє і не ростуть поля із прапорами. Європа заздрить нам, а Путін біситься й дуріє. Ну як, від гарантів щось лишилось, не? Коротше, зараз всі гонять на Зеленського. Так, він уособлює систему, і він за то все відповідальний. Але, любі мої, якщо поміняють голову, а тулуб лишиться той самий, тобто, ну, система, то аби не було як в тому анекдоті. Не чули? Кролики плакали, але продовжували гвалтувати кактус. Чому? Тому що незламні. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра і миру.